Шість шахедів за 1,5 години. Наші військові боронять українське небо від окупанта. Цієї ночі знищили ворожі дрони на Полтавщині і Дніпропетровщині. Загалом минулої доби наші ППО збили 45 крилатих ракет.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 14 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони російських загарбників.
650 окупантів вчора зробили останній свій крок на українські землі. 12 рашистських танків наші мужні ЗСУ перетворили на брухт. Під Бахмутом збили вертоліт вагнерівців із білоруськими номерами. В той момент на борту були офіцери.
Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти російських окупантів.
Тим часом російські терористи продовжують нищити житлові будинки та інфраструктуру українських міст. По Миколаєву ворог ударив чотирма ракетами С-300, зруйновані навчальні заклади та двоповерховий будинок.
Погибла одна женщина в возрасте в результате сегодняшних ночных обстрелов. Женщина просто укрывалась в ванной от этих обстрелов. Все равно ракета ее там нашла.
А на Херсонщині орки масово виселяють людей із їхніх домівок. Натомість заселяють чмобіків.
Распространяют слухи, что 4-6 будут обстрелы, обстреливать готовятся сами. Но суть в чем? Похоже, они расселяют людей, своих чмобиков, только в дома, в которых есть условия. То есть вода, газ, свет, то есть чтобы было тепло, вода, электричество. На что похоже? Похоже на то, что они собираются там надолго. Первое. Второе, похоже на то, что они предоставляют условия своим мобилизированным лучше, чем у них дома, или они таких в принципе никогда в жизни не видели. В надежде на то, что когда будут отступать, они обживутся и будут там сидеть и не сильно хотеть убегать и сдаваться. То есть русские за счет гражданского населения Херсонской области создают своим мобилизированным условия жизни для того, чтобы им нравилось там жить.
Тим часом Херсон чекає на ЗСУ, а от окупанти своїх не чекають. На відео, яке зняли в Мелітополі, орк відчайдушно намагається наздогнати танк. Автор ідеї написав: навіщо комусь сміття?
На Вінниччині в одній з військових частин Нацгвардії мобілізувався директор департаменту транспорту українського підприємства. Олександр приїхав на самоскиді фірми. Каже, нова вантажівка стане в нагоді під час війни. Окрім директора, мобілізувались і його водії, також із транспортом, який використовували в роботі.
24 лютого зранку, виїхавши на роботу, до нашого районного центру був прильот трьох ракет і була пошкоджена військова частина. Я вже на той момент для себе прийняв рішення, що я мушу йти боронити нашу державу. Прибувши на участок, закінчив виконання своїх обов'язків як директора. З мого підприємства було мобілізовано 4 автомобіля, 3 водії пішли з машинами на службу.
Інструктаж з мінної безпеки. Британці провели тренінг для гвардійців з Вінниці. Іноземці вже понад 20 років займаються розмінуванням, тож тепер діляться досвідом з нашими захисниками. Під час практичного заняття військовослужбовці навчалися виявляти мінні пастки та поводитися з небезпечними сюрпризами, які ворог залишає на землі. Показували іноземці і як розпізнавати вибухонебезпечні предмети та як надавати першу медичну допомогу при пораненнях. Зараз величезні території нашої держави залишаються замінованими, тож британці планують і надалі проводити такі тренінги в Україні.
У Вінницю релокувались понад 170 підприємств. Лише за останній місяць додалось 34 юридичних особи та ФОПи. Із загальної кількості 78% виробництв вже розпочали свою діяльність. А це означає, місто створило максимально комфортні умови для нового старту постраждалих виробництв. Станом на сьогодні з'явилось 1041 новостворене робоче місце, з них сотня лише за жовтень. Вінницька міська влада підтримує бізнес, який переїжджає з небезпечних територій та налаштований працювати, бо це допомагає вберегти виробничий потенціал країни, зауважив на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови Андрій Очеретний. Певен, збереження повноцінного функціонування економіки настільки ж пріоритетне, як і отримання перемоги у війні.
Вибухи, обстріли, які не припинялися, та страх не лише за своє, а й за життя найрідніших. Такими пам'ятає останні дні у рідному Сєвєродонецьку пані Ольга.
У нас оно не прекращалось, у нас не было повітряной тревоги, потому что она одно за одной шло. И мы единственное, что могли определить, где наши, где не наши, то есть откуда, когда стреляют. По свисту, да, могли определить, что летит, то есть или миномет, или град летит.
В середині березня зрозуміли, необхідно рятуватися, тож кинули усе і поїхали, куди очі бачать.
Мы даже в автобусе где-то 20 человек, нас 66 человек ехало.
И потом 4 поезда вот, с пересадками.
Прихисток знайшли у Джуринській громаді Вінницької області. Тут переселенців прийняли у дитячому садочку.
Умови ми старалися їм домашні робити. Ну, спочатку їх люди хотіли взяти по хатах, але потім ми подумали, що їм буде краще в дитячому садку, тому що тут більш є для них умови. Тепло, є вода.
Тимчасовим домом цей садочок став для 24 людей з Луганщини та Харківщини. Вже не вперше в гості до них приїздить голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Я побачив інших людей, вони спокійніші. Там є першокласники Ваня і Аміна. То Ваня був активний і такий до спілкування абсолютно відкритий, а дівчинка боялася натовпу, навіть чужих людей. То сьогодні ці діти спокійні.
Сьогодні у громаді проживає більше 4 сотень переселенців. З перших днів повномасштабної війни їх зустрічали у місцевому гуманітарному штабі.
Через нашу громаду проходить траса державного значення, і в перші дні війни там безперервним потоком ішли машини, які вдень то люди їх просто на вулицях трошки підгодовували, давали каву, пригощали, а ми вже зустрічали їх вночі, вони ночували.
Не припинялася робота і влітку, коли налагодили співпрацю з підприємцями. Волонтери без відпочинку робили усе можливе та неможливе, аби допомогти тим, кого війна вигнала з рідної домівки.
Ми залишалися до 8 до 9 годин вечора. Ми складали пакунки, продуктові набори складали з того, що нам наші підприємці привезли, формували такі пакунки 6-7 кілограм, кожен пакунок був.
Роботу найактивніших волонтерів відзначив голова обласної ради.
Так, руки назад, значить, ставимо. Так, ставимо вам 3 і 5. Ручками тримаємося ось тут, щоб ми бачили ваше серцебиття. Ось тут зараз воно появиться. Поки ходимо повільно, потім я вам зроблю більше.
Новий, сучасний та багатофункціональний. Такий тренажер передав фонд громади «Подільська громада» Вінницькому реабілітаційному центру.
Насправді ця допомога була від Американського єврейського комітету. Ми з ними вже працюємо давно. З початку війни вони надали нам допомогу, і потім ми з ними узгоджували усі наші витрати.
Це вже не перший такий тренажер саме для цього закладу. З літа на схожій біговій доріжці, переданій фондом, займаються пацієнти центру.
То, що Подільська громада для нас, скажімо, робить таку допомогу, ми їм дуже вдячні, тому що це ще удосконалення нашого реабілітаційного обладнання, осучаснення нашого обладнання. Крім того, що вони нам допомагають з обладнанням, вони ще допомагають з продуктами харчування, із предметами гігієни.
Лікарні тренажери вкрай потрібні, бо допомагають фізичній активності пацієнтів, а саме кардіонавантаженням.
Ми дуже задоволені, що у нас є бігові доріжки. Пацієнти дуже задоволені, всі хочуть пробувати, всім подобається.
Загалом меценати із Американсько-єврейського комітету надали активістам фонду громади «Подільська громада» 50 тисяч доларів на допомогу. На ці кошти не тільки закупили, але й доставили гумвантажі по всій Україні.
На Вінниччині викрили двох псевдоволонтерів. Вони збирали гроші під приводом лікування важкохворих дітей та військових. Від імені благодійної організації шахраї писали пости, які не відповідають дійсності. На цьому встигли привласнити понад мільйон гривень. Аферистів 30 та 62 років викрили та затримали у Могилів-Подільському районі.
В Україні зросли ціни на продукти. Так, вартість овочів злетіла майже на 102%. За жовтень складові осіннього салату подорожчали на суми від 11 до 43 гривень. Найбільше зросла вартість томатів сорту сливка. Неабияк подорожчав і болгарський перець. Також змінилась ціна макаронів, риби, цукру та молочної продукції. Деякі вінничани вже почали заощаджувати на харчуванні.
Звісно, економимо. Стараємося дивитися, купувати продукти по акції, не витрачати кошти, тому що зараз нам дуже сильно продукція подорожчала. Тому так живемо на даний час.
У зв'язку з нинішньою ситуацією іноді приходиться замінювати деякі продукти, тому що їх може не бути, тих, яких я, наприклад, люблю. Можуть бути дешевші по ціні. Плюс деякі продукти взагалі не завозяться в Україну, і тому приходиться шукати альтернативи. І у зв'язку з не завжди стабільною заробітною платнею теж бувають моменти, коли треба прижати пасок.
Видаватимуть за електронним рецептом. З 1 листопада наркотичні лікарські засоби в аптеках відпускатимуть по-новому. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Отримати електронний рецепт можна на прийомі в лікаря. Це може бути як сімейний, так і вузькопрофільний спеціаліст – хірург, онколог чи невролог. Є рецепт впроваджують, аби посилити контроль за препаратами, обіг яких суворо обмежений на державному рівні. Лікарські засоби застосовують для знеболення симптомів у пацієнтів, які проходять складне лікування. Придбати їх в аптеці можна виключно за рецептом на спеціальному бланку форми номер 3.
Від кору, паротиту та краснухи на Вінниччину надійшло понад 13 тисяч доз вакцин. Препарати Міністерство охорони здоров'я України отримало у межах гуманітарної допомоги. Вакцина найближчим часом буде доставлена до центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тому медики закликають вінничан подбати про своє здоров'я і щепитись, адже в умовах війни важливо дотримуватись календаря профілактичних щеплень.
Вивчити слова на диктант, зошиток PB, page 14, 15. Go!
Знайомтесь, невгамовна дзига. Дев'ятирічний Сашко – син моєї колеги Ірини Корж. Ірина каже, він мов невтомний двигун, тож всидіти рівно на уроках не може.
Йому постійно потрібно рухатись, йому постійно потрібно займати якісь інші позиції. І от такі карколомні я спостерігаю під час уроку. Під час дистанційного навчання, от як ви бачите, він спершу розкисає, як кисіль, потім лягає на бік, потім викладає ноги на стіл, а ще й там нога на ногу, і постійно змінює позиції. Я розумію, що йому дуже важко всидіти на місці.
Та останнім часом Сашко почав скаржитися на головний біль. Ірина забила на сполох, підозрюючи, причина – неправильна осанка.
Є в мене така підозра, що це може бути пов'язане зі спиною. Тому що коли він сидить, в нього спинка як англійська літера «С».
Викривлення хребта у дітей – проблема розповсюджена, кажуть фахівці.
Швидка втома, головокружіння, діти дуже часто жаліються на головний біль. Вони, ми любимо говорити, чого ти такий зелений, вони бліді. Бліді, тому що мало рухаються, тому що коли ви довгий час знаходитесь сидячи, а сидять вони, всі батьки, напевне, знають так, ми кричимо: не горбся, не сутулься, сядь рівненько. Тому змінюється дихання, укорочуються м'язи грудини, і за рахунок цього нормальний вдих не відбувається.
Аби зрозуміти, чи є у дитини сколіоз, можна провести домашнє обстеження.
Поставте свою дитину рівненько, п'яточки, носочки разом. Подивіться, чи на одному рівні знаходяться плечі, чи на одному рівні знаходяться суглоби. Воно візуально видно, тут не потрібно бути академіком чи медиком з досвідом. Все, що вас насторожило, заведіть його до спеціаліста, і там вже отримаєте гарну консультацію і якісь вказівки, що вам потрібно зробити, щоб змінити це.
Аби не мати ускладнень, спеціалістка радить ранок починати з зарядки. Сашко до вправ готовий.
Поєднуємо все з правильним диханням. Вдох, підняли ручку і ножку, зафіксувались, опустили. Видох. Ще раз, будь ласка, сам. Вдох, ручку вверх. Опустили. Тепер ручки поміняли, цю під лоб, а ту рівно вперед.
Молодець. І ще раз сам. Вдох. Зафіксувались, опустили. Обов'язково слідкуйте, щоб дитина лежала рівненько, щоб плечі і таз були в одній площині. Тому що якщо плечі в одну сторону, таз в іншу, замість того, щоб прибрати дисфункцію, ми її будемо тільки підсилювати. Слідкуйте обов'язково, щоб він лежав рівно.
Хвилинку відпочиває і вправа номер 2.
Голівонька вниз, на лоб. І, Сашунька, піднімаємо ручки і ножки разом вверх. Поїхали. Вдох. Зафіксувались. Не спіши, зайчик. Опустили. Ще раз, будь ласка. Опустили. Голова не відривається. Вправи не складні, але вони трошки важкуваті.
Ще одна важлива вправа – присідання. Їх діти можуть робити як вдома, так і в школі під час перерви.
Що це дає? У нас все вийшло. Ми таким чином ту поясничку, яка просиділа дуже-дуже довго, ми її розвантажуємо і розвантажуємо правильно.
А ще лікар радить батькам бути гарним прикладом для своїх дітей, частіше відволікати їх від гаджетів і активно проводити спільне дозвілля.
Це килимова доріжка ручної роботи, унікальна річ. Вона плелась на станку ще в домашніх умовах. Довжина її 33 метри, і вона тут з різних, різних, різних кольорів, така яскрава, нова, не використовувалась.
Зорина Гаджук демонструє асортимент вінтажної барахолки. Більшість цього одягу – спадок від її бабусі, який роками лежав у скринях.
Те, що тут, це переважно прості речі, звичайні, більшість з них взагалі нові із бірками. Бірки я знімала, щоб прати просто, бо речі зберігалися. Знаєте, цей менталітет, коли накопичували роками і зберігали в скринях зовсім нові речі, жодного разу не вдягаючи їх.
Тож, перебравши купу речей, дівчина вирішила організувати аукціон, а отримані з продажу гроші спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Частину продали, і кошти, які вже виручили зараз, це понад 3 тисячі гривень, ми вже віддали на збір на тепловізор нашому спільному другу з Вінниччини. І цей збір вже закритий, тому далі ми будемо збирати кошти і подумаємо, куди їх ціленаправленно передати. Ми продаємо більшість речей від 100 до 200 гривень, це переважна така більшість цінників, і придбати, наприклад, класний піджак, теплий светр осінній за 150 гривень, це зовсім не важко. Таким чином, задонативши паралельно і всі в виграші.
Підтримала організаторку та надала приміщення для вінтажної барахолки співзасновниця творчої майстерні «Артхата Витвори» Анна Новікова.
Це речі вінтажні, вони були створені давно, ну, частина з них, більша частина з них. І такого типу вже тканини немає. Да? Тобто, якщо ми візьмемо, повернемось на виробництво сорочки минулому і сорочки зараз, це абсолютно різні тканини. Старі речі, як не дивно, вони вічні. Це теж може кожен підтвердити, що там взуття бабусине ще досі можна взувати і носити. Там сорочки, спідниці, сукні так само. А наш нинішній одяг ми одягнемо, трішки поносимо, воно вже розходиться. Наша задача як митців з арт-хати – це вкласти в цій речі нову мистецьку цінність.
Шуба зі штучного хутра, рушники, вишиті наволочки, скатертини, а ще прикраси з бісеру, дерев'яні коралі, вироби з епоксидної смоли і не тільки.
Це, наприклад, робила мама моєї подруги з джинсової тканини, з залишків тканини, які в неї були. В якості хобі вона робить такі от прикраси, прошиває, проклеює. Вони дуже цупкі і вони набагато легші, ніж виглядають.
Серед цікавих експонатів барахолки – вінтажний велосипед. Двоколісний повністю пройшов технічне обслуговування і вже чекає на свого нового власника. Стартова ціна – 5 тисяч гривень. Приміряти одяг чи обрати прикраси можна, попередньо домовившись про зустріч на сторінці «Артхата Витвори» у соцмережі.
Створити власний трек та презентувати його світові.
Зараз можливо навіть на смартфоні це робити.
Музичний тренінг відбувся у Вінниці.
Це все в рамках проекту «Турбота про себе. Це за партнерства урядів Німеччини та Швейцарії, GIZ проект. Тому це якби спонсорство організації, плюс ідея наша вже місцева.
Вінницький музикант Микола Комісаренко показує, як запрограмувати клавіатуру ПК чи ноутбука, аби та працювала як синтезатор.
Вже можна з допомогою MIDI клавіатури награти якусь партію.
Розкриває секрети, як звичайні предмети та продукти можуть перетворитися на музичні інструменти.
Наприклад, у мене є там екземпляр з трьох кіндер-сюрпризів, зробив там, змішав сіль, пшеницю, якийсь рис, і от тобі вже шейкер, за який не доводиться платити там около 1000 гривень.
Учасники тренінгу уважно слухають усе, про що розповідають, адже хочуть вдосконалювати свої вміння.
Ми до цього щось питалися, якісь реп, біти, т.д. Ну, современна тенденція.
Ділитися досвідом та знаннями безкоштовно музикант готовий і надалі. Каже, головне, аби був попит та бажання навчатися від вінничан та переселенців.